У нас виникла необхідність сьогодні провести 55-ту позачергову сесію Барської міської ради. В пленарному засіданні беруть участь 21 депутат. Також були запрошені депутати Вінницької обласної ради. Да, сьогодні Григорій Михайлович на сході. Олександр Миколайович також працює в господарстві. Шановні депутати, <clears throat> тож сесія наша правомочна, оголошую її відкритою. Шановні депутати, шановні запрошені, я всіх хочу вас привітати сьогодні з святом Днем вишиванки. Дуже гарно виглядаєте. Дай Боже нам відстояти цей, я вважаю, це ще один символ українського народу, в якому закодовано саме прагнення до волі і до незалежності нашої держави. Давайте хвилиною мовчання вшануємо всіх тих, хто загинув в кровавій війні з російським окупантом.
Дякую. Шановні депутати, перш ніж розпочати роботу нашого позачергового засідання, маємо бажання представити депутатському корпусу, старостам, усім присутнім фахівця з супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб ветеранського простору «Сильні та незламні» комунальної установи Центр надання соціальних послуг Барської міської ради Петровського Ігоря Олеговича. Він буде вже у нас працювати, займатися ветеранською роботою, допомагати і Центру надання адміністративних послуг, і ветеранському нашому простору. Тому ми бажаємо вам і нам всім спільної співпраці гарної, щоб всі питання, які стосуються ветеранської політики, вони були у нас на рівні і вирішувалися. Шановні депутати, для того, щоб розпочати нашу роботу, нам потрібно обрати секретаря пленарного засідання. В кого будуть які пропозиції? Є незмінна пропозиція Петрус Ганну Василівну обрати секретарем позачергового пленарного засідання. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Утримався? Проти? Немає. Рішення прийнято одноголосно. Ганна Василівна, займайте своє почесне робоче місце в президії. Щодо регламенту є пропозиція провести 55-ту позачергову сесію в межах 30 хвилин. Не заперечуєте? Можна раніше, так? Дякую. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Утримався? Проти? Немає. Рішення прийнято одноголосно. Шановні депутати, вам розданий порядок денний.
Чи є у присутніх доповнення до порядку денного?
Є виступ з другого і третього питання.
Що ви кажете?
Є виступ з другого і третього питання.
Ну, при розгляді питання будемо обговорювати. І в нас є доповнення, ми маємо <clears throat> після оголошення розпорядження про проведення 55-ї позачергової сесії надійшла постанова про визнання обраним депутатом Барської міської ради Мельника Юрія Олександровича. Є, і в нас, ми заслухаємо, да, голова комісії має постанову, він її озвучить і візьмемо її до відома. Не заперечуєте, так? Да? Тоді за запропонований порядок денний і зі зміною ми розпочнемо з питання про визнання обраним депутатом. Тоді пропоную проголосувати, якщо немає вже ніяких зауважень, тоді в цілому голосуємо порядок денний. Хто за? Утримався? Проти? Немає, рішення прийнято одноголосно. Переходимо до розгляду питань порядку денного і розпочнемо з постанови територіальної виборчої комісії Барської міської територіальної виборчої комісії Жмеринського району Вінницької області.
Ну, доброго дня, шановні депутати, шановні присутні. Як ви знаєте, у нас вибув один депутат і на його місце заходить Мельник Юрій Олександрович. Проект рішення: прийняти до відома факт початку повноважень депутата Барської міської ради та видати Мельнику Юрію Олександровичу депутатське посвідчення. Також нам потрібно внести зміни до закріплених територій Кузьминецький старостинський округ і внести до складу постійної комісії, а саме земельної. В принципі, все.
Тоді перше питання про зміни в депутатському корпусі Барської міської ради. Ставимо на голосування, беремо до відома. Хто за? Утримався? Проти? Немає, рішення прийнято одноголосно. Юрій Олександрович, ми вас вітаємо.
Посвідчення не готове?
Посвідчення зробимо, вручимо. І ви вже з сьогоднішнього дня включаєтеся в роботу. Далі постійна комісія з питань архітектури, будівництва, житлово-комунального господарства, комунальної власності, транспорту та зв'язку.
Я вибачаюсь, можна перед тим виступом?
Да. По другому питанню у нас є виступ депутата Криклія.
Я, в принципі, піднімаюся на цю трибуну вдруге за всю каденцію. Чому? Тому що якби, ми сьогодні будемо розглядати два питання, які в прямому і надовго вплинуть на діяльність нашої громади. Я про що? 26.02.25 року був підписаний президентом закон про особливості регулювання підприємницької діяльності окремих видів юридичних осіб та їх об'єднань у перехідний період. Це про що? Про те, що на сьогоднішній день фактично не діє, бо скасований Господарський кодекс України. Всі підприємства будь-яких форм власності мають обрати собі ту форму, яка передбачена от законом, що я назвав. Закон передбачає виключний перелік форм. Тобто, якщо там раніше було їх там порядка 12, на сьогоднішній день їх буде 8. І то з певними обмеженнями. Тобто, фактично, реальних форм господарювання 4, з змінами 8. Що, скажімо, стосується якраз другого і третього питання нашої, скажімо, сьогоднішньої роботи. Всі комунальні підприємства також мають обрати форму, ну, під яку вони будуть підпадати. Тобто, де-факто це будуть самостійні юридичні особи з своїми статутами, правами і так далі. В них повинні будуть визначені їх кінцеві бенефіціари і так далі, і так далі. Тобто, ми сьогодні, коли будемо розглядати друге і третє питання, закладаємо для себе таку підводну міну, яка може спрацювати, може не спрацювати. В чому це полягає питання? Є таке поняття, як узуфрукт, тобто передача в управління певної власності в користування. Фактично на сьогоднішній день всі підприємства, вони в комунальній власності користуються цією системою узуфрукт. Вона буде передбачена і в майбутньому, але, скажімо так, все, що буде внесено в статутні документи при реорганізації, буде знаходитись або на балансі, або у власності оцих новостворених юридичних осіб. Тому, чесно кажучи, я би почав би з того, щоб ми спочатку перереєстрували бар «Водоканал», бар «Благоустрій» як самостійні юридичні особи і визначили їхні права на майно, розпорядження майном і так далі, і тому подібне.
Чому? Тому що до серпня місяця, тобто до 26 серпня, ми будемо змушені це зробити. Відповідно, на сьогоднішній день, якщо ми їм даємо право на виготовлення ПКД, ми створюємо такий собі безпроблемний актив для майбутньої реорганізації. З другої сторони, на сьогоднішній день ми ще можемо вскочити в той поїзд, коли це все залишиться міським, без всяких нюансів. Тому що даний закон, він такий трошки хитренький. Там передбачена можливість внесення змін в плані того, от, скажімо, хто і як буде кінцевим бенефіціаром цього всього. Грубо кажучи, якщо вдруг законодавець передумає і ці, скажімо, структури будуть визнані повністю незалежними, ми не будемо навіть мати важель впливу у вигляді тих земельних ділянок, на яких ці юридичні особи знаходяться. Да? От. Тому я не знаю, ну, чесно, це все обсуждалось на комісії, я на комісії не був, можливо, це все, якби я проговорюю зайво, це все всі знають. Але я вважаю, що на даний момент важливо це врахувати і не допустити помилки. Дякую.
Йде мова про закон, який фактично скасовує комунальні підприємства, не будуть комунальною власністю територіальних громад. Але там ще очікується дуже багато змін до цього, бо незрозуміло, як майно комунальної власності територіальної громади буде передаватися комунальним підприємствам в користування, в оренду і так далі. Тому тут закон недосконалий однозначно, і я так розумію, що над ним будуть ще працювати і будуть зміни.
В будь-якому випадку Майно залишиться власністю громади.
Олександр Васильович.
Якщо ми...
Воно нічого не поміняє.
Ні, справа в тому, що я дуже добре вичитав закон. І якщо майно на момент реорганізації є майном громади, то воно залишиться майном громади. Но на сьогоднішній день в нас Барблагоустрій володіє технікою, засобами, скажімо так, ну, для роботи, тобто посівним матеріалом, кирпичом, іншим майном, будівлями і так далі. Якщо, не дай Бог, законодавство стукне в голову, що, скажімо так, ми не можемо впливати потім на це все, отут у нас вже виникнуть проблеми. Тому що, ну, по суті, ми вже тоді не зможемо дати задній хід і забрати це майно в підпорядкування Барської міської ради.
Дивіться, Майно все знаходиться сьогодні у власності територіальної громади.
Да, тому що підприємство є.
І якщо все рівно будуть рішення прийматися в сесійній залі щодо передачі цього майна і на яких умовах. Дивіться, я хочу сказати, що дійсно цей закон, який прийнятий, він точно що недосконалий, і Асоціація міст України взагалі говорила про те і боролася про те, щоб цей закон взагалі не приймати. Тим більше на сьогоднішній день, коли є працюючі комунальні підприємства, якщо взяти до прикладу наші комунальні підприємства, там Барводоканал, Барблагоустрій, це не збиткові комунальні підприємства, які здійснюють господарську діяльність на належному рівні. Для чого було приймати, ну, ми до кінця не розуміємо, для чого прийнявся цей закон.
Саме інтересне,
Але ми не можемо там зупинятися там і не приймати рішень стосовно там проектно-кошторисної документації, тим більше це буде робити відділ житлово-комунального господарства наш, а не правильно?
Но саме інтересне, що даний закон також забороняє утворення нових комунальних підприємств в перехідний період. Тобто, ну, опять-таки,
Так ми ж і не плануємо їх створювати.
Ні, через якби, так? Тобто, грубо кажучи, якщо вдруг там комусь знов стрельне, не прислухаються до асоціації, не прислухаються до голосу разуму, і це будуть самостійні юридичні особи, це фактично два монополіста, які будуть диктувати умови на території міста Бар, і вже не тільки міста Бар, тому що ну, кооперативи наші, вони фактично під водоканалом, да? І виходить, що все це потім може вилізти всім громадянам боком, в першу чергу підприємці, бо вони найбільші споживачі води і комунальних послуг.
Ні. Дивіться, шановні депутати, в будь-якому випадку, що б там не приймали в Верховній Раді, все рівно ми в сесійній залі будемо приймати рішення, які будуть в інтересах громади, як би там не було. І то, про що ви говорили, да, це є деякі застереження стосовно цього закону, але я не вважаю, що сьогодні ми маємо зупиняти якісь певні дії, які стосуються там життя цих підприємств на сьогоднішній день. Ми сьогодні, коли весь світ говорить про якісь про енергозберігаючі технології, про використання енергії сонця, сьогодні, не маючи проектно-кошторисної документації, ми не можемо навіть кудись податися, щоб підприємство комунальне наше мало станцію і змогло не піднімати тариф на воду. Бо від того року, що ми підняли тариф на водопостачання, вже знову таки зросла електроенергія на відсотків 30, напевно, якщо я не помиляюся.
Розумієте, Володимир Васильович, питання не в тому, що я, допустим, проти.
Ставте на голосування, Володимир Васильович.
Ні.
Питання в тому, що ми якби в даному разі просто Оцей процес, поки в нас ще є цих 4 місяці,
Дивіться, ще толком цього закону навіть ніхто не протрактував. Готувалася нарада в Вінницькій обласній раді, була повітряна тривога, не змогли ми на ній бути. Десь знову ж таки буде роз'яснення стосовно цього закону, запевняють, що там все, бо ще прикінцевих положень навіть там толком не озвучили.
Який би не був закон, рішення буде прийматися все.
Да. Так що нам в будь-якому випадку треба рухатись вперед, а життя покаже, і будемо все робити для того, щоб підприємства працювали в інтересах нашої територіальної громади. Друге питання, є пропозиція поставити на голосування. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Утримався? Проти? Немає, рішення прийнято одноголосно. Постійна комісія з питань земельних відносин, агропромислового розвитку, екології, промисловості та підприємництва. Третє питання. Алла Вишиванка.
Добрий день. Це завдячуючи моїй мамі. Це на правах реклами.
Мама вийшла?
Так, мама.
Мамі вітаємо.
Так. Постійна комісія з питань земельних відносин, агропромислового розвитку, екології, промисловості та підприємництва. Питання 3. Про надання дозволу комунальному підприємству «Бар Благоустрій» Барської міської ради на розроблення проекту землеустрою на деякі земельні питання. Надати дозвіл комунальному підприємству «Бар Благоустрій» Барської міської ради на розроблення проекту землеустрою щодо відведення двох земельних ділянок орієнтовною площею одна 0,1 гектара по вулиці Героїв Майдану, 18, це приміщення контори «Бар Благоустрій». Також інша земельна ділянка орієнтовною площею 0,4 га по вулиці Кривоноса, 68, місто Бар Жмеринського району. Це напроти кладовища, гаражі «Бар Благоустрій». Питання 3.2. Надати дозвіл комунальному підприємству «Бар Благоустрій» від Барської міської ради на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється. Перше, із для будівництва та обслуговування інших будівель громадської забудови на для будівництва та обслуговування будівель закладів комунального обслуговування площею 0,2128 згідно кадастрового номеру. Місто Бар, вулиця Кривоноса, 71. Це не доїжджа кладовище, ліворуч, напроти гаражів «Бар Благоустрій», там де пилорама. Також друге. Змінюємо із для будівництва та обслуговування інших будівель громадської забудови на для будівництва та обслуговування будівель закладів комунального обслуговування площею 3,58 гектара. Це наше кладовище. Бар. Тому, якщо є запитання, нема.
Є пропозиція третє питання поставити в цілому.
В цілому.
3.1, 3.2. Хто за дані проекти рішень, прошу голосувати. Хто за, утримався, проти, немає, рішення прийняті одноголосно.
Дякую. Всіх зі святом.
Дякую. Да, дякую. Четверте питання. Постійна комісія з питань бюджету, фінансів, соціально-економічного розвитку та інвестицій. Доповідає Хоменко Василь Васильович.
Доброго дня, всіх з святом. У нас на комісії було пару питань. Четверте питання про внесення змін до програм. Сама зміна в проєкті рішення, там викласти підвищення обороноздатності цивільного захисту. Тобто заміняється там один підпункт. Там чисто технічне питання.
Четверте питання, якщо не проти, нема зауважень, ставимо на голосування. Хто за? Утримався, проти, немає, рішення прийнято одноголосно.
П'яте питання. Про внесення змін до бюджету Барської міської територіальної громади. Тут прийшло пару субвенцій по програмам і так само перерозподіл коштів на безпечні стійкі громади для придбання матеріалів. Так само внесення зміни до розподілу доходів та видатків. Збільшилося на Барська спілка ветеранів війни або останні, там на паливо для цих, на
Доставки вантажів.
Для волонтерів.
волонтерів і так само матеріали. Ну, і ще збільшуються видатки по Барській міській раді на пліч-опліч згуртовані громади. Це Запорізька громада 300 тисяч. В принципі, якщо є питання по цих змінах, можете запитати.
Ну і 30 тисяч, то, що ми говорили.
30 тисяч.
Ну і 30 тисяч на військкомат.
А, 30 тисяч на воєнкомат.
Да. На міську раду для заказних листів.
На повістки, щоб наш, да, щоб заказні листи, щоб наші старости не бігали.
Да. Да. Такі коротенько по п'ятому питанню у нас такі зміни до бюджету Барської міської територіальної громади на 25 рік. Якщо немає нікого зауважень, прошу підтримати проект рішення. Хто за? Утримався? Проти? Немає, рішення прийнято одноголосно.
У мене все.
Дякую. Шановні депутати, в когось ще будуть якісь питання, зауваження, оголошення? Не будуть. У нас сьогодні 40 років нашому краєзнавчому музею. Будуть проходити заходи зараз в музеї, буде виставка. Я вас всіх запрошую взяти участь. І це ще одна гордість нашого міста, наш краєзнавчий музей, який працює. І, як виявилось, дуже багато людей відвідують його для того, щоб ознайомитися з експонатами.
Немає більше, ніхто нічого не хоче озвучити. Тоді дякую всім за роботу. 55-ту позачергову сесію 8-го скликання оголошую закритою. Слава Україні!
Героям слава!